Доброго дня, малята! Заглянуло сонечко у наше віконечко. Діткам посміхається, на заняття збирається. Давайте ми також посміхнемось сонечку. До нас сьогодні в гості завітала лялька Оленка і хоче розповісти про наш улюблений дитячий садок і показати багато цікавого. Тож вирушаймо у подорож. Наш дитячий садок називається «Світлячок». А чи здогадаєтесь за картинкою, як називається наша група? Так, її назва «Гномики». Отже, перша зупинка під назвою «Роздягальня». У ній ви скидаєте верхній одяг та роззуваєтесь. Погляньте, скільки тут шафок. А щоб хтось ненароком не переплутав, на кожній шафі є якась картинка. Наступна зупинка – ігрова кімната. В ігровому куточку живуть ваші найулюбленіші іграшки. Погляньте на картинку, які іграшки ви впізнали. Так, це кубики, машинки, м'яч та безліч іншого. А чи до вподоби вам гратися з іграшками? Іграшкам теж подобається з вами грати. Тільки дуже хочуть, щоб ви їх не ламали та завжди ставили на своє місце після гри. А де повинні діти мити свої ручки? Звісно, в умивальниках. Вони знаходяться в туалетній кімнаті. Там чекають вас рушнички та мило. Мандруємо далі. Наше місце ігор на подвір'ї – це ігровий майданчик. Там ви граєте в різні ігри, відпочиваєте та радіємо сонечку. Скажіть, а чи можуть дітки в дитсадку обійтися без дорослих? Ні, вдома про вас піклуються мама й тато, а в дитсадку про малят піклуються вихователі та помічники вихователів. Вихователь навчає діток, читає їм казочки та разом грає в цікаві ігри. Малята, пропоную пригадати, про що ми сьогодні говорили. Як називається наш садок? Так, Світлячок. А наша з вами група? Гномики. Як називається кімната, де дітки знімають свій верхній одяг та взуття? Роздягальня. А де малята повинні мити ручки? В туалетній кімнаті. Де в садочку чекають на вас іграшки?
В ігровій кімнаті. А хто ж піклується про малят садочку? Так, це вихователь та помічник вихователя. Дітки, лялька Оленка дуже задоволена, що розповіла вам багато цікавого, але їй вже пора. Вона прощається та каже до нових зустрічей.